На Львівщині у селі Віднів священник Української православної церкви Московського патріархату разом зі своїми прихожанами перешкоджали похорону загиблого захисника та не впускали священника П Ц У. Про це пише місцеве видання «Варта один». Як повідомляють ЗМІ, чотирнадцятого жовтня Куликівська територіальна громада провела в останню земну дорогу захисника Михайла Шарпила, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, який помер десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у місті Дніпро. Похорон відбувався у селі Віднів, що за десять кілометрів від Львова. Храм Московського патріархату ще раніше закрила місцева О Т Г. Однак на прохання родичів героя храм відкрили. Прощання проводили священники П Ц У та військові капелани. Натомість піп У П Ц М П Григорій Фарат прийшов на похорон та закрився у вівтарі. Він та прихильники У П Ц М П у кількості двадцять осіб зробили скандал на похороні воїна та не хотіли відкрити царські ворота перед воїном. Після закінчення похорону священник та прихильники не хотіли виходити з храму, щоб О Т Г знову не закрило церкву.
Ганьба нашій владі, що не може дати ради з У П Ц М П, що церкву опечатують і не можуть люди навіть похоронити гідно наших воїнів. І так само ганьба тим прихожанам, що підтримують московський патріархат. Коментують допис про прощання місцеві жителі на сторінці Куликівської селищної ради Львівського району.
Зазначимо, що більша частина парафії Різдва Пресвятої Богородиці у селі Віднів Львівського району залишається вірною У П Ц М П, а селищній раді довелося опечатати храм, аби не допустити кровопролиття.